Слава Ісусу Христу! Благословенного всім четверга! Зранку встали, Господу Богу дякувати, що проснулися, і подяка захисникам. Та й приїхали. Купляємо свічечку до церкви. Купляємо свічечку. О, семисвічника агрофірма, о, і група компанії «Анселко Агро», о, придбала до Шушковець. То все ще треба зложити. Треба ще все зложити. Я робочу поїздку маю і попри то ще до церкви у Білозірку ми візьмемо свічечку, щоб було, бо вже закінчується, вже нема. Хтось там каже, нащо та свічка, ніхто вас не питається. Так було 2000 років, так і буде. Поради нікого не треба, вже фати вчора мені горох нарадили, як варити. Ще як почнете радити мені за свічки, то хай Бог борони, що ви мені нарадите. Так що всім здоров'я, добра, Божого благословіння. В Білозірці, хто з Білозірки, завтра всенічна. Перед Михайлом на 6 годин вечора всенічна відправа. Вихідці села Білозірки, не забувайте своє село. Приїдьте на праздничну службу в суботу на Михайла. Служба буде на 10 годину. О, здоров'я всім, добра, много літа. Не цурайтеся своєї церкви. Там ви родились, там вас хрестили, там ваших батьків хоронили. Приїдьте в своє село. Одвідайте, от дивіться, які свічечки ми взяли. Трошки свічок купите, а як церква має жити? З того й живе. Так що будьте здорові.